Так, друзі, дивіться, що в мене можна замовити. Ось такий такер для монтажа е, труби для теплої підлоги. Дивіться, ось такий він. Ось сюди ставляться скоби. Тут є ось такий от, е, якби цей грузик для прижиму скобів і ось, це якраз зараз запакую людині, відправлю, дивіться. М, е, Це, цей, ну, я так поняв, цей хлопець колега мій, тільки десь з Івано-Франківщини. Ось, замовив у мене ось такий такер. Ось. Е, скажу, що е, цей такер, ті, що мені порекомендували, то вони їх в оренду здають вже більше п'яти років, кажуть. І дивіться, ось такий можна розмочик замовити ще. Це теж цей хлопець замовив через мене, дивіться. Ось такий от. Ось, що мені, знаєте, в ньому нравиться, що в ньому є, бачите, не в самому цьому тілі, бо в мене є з чим порівняти. Е, оці закручуються, да? Е, а болтик приварений. І є отака от е, штучка під руку. Не треба ключі, нічого, бо я і ключ, і тут же ці по мене поскручувались там буквально за два рази, а це взагалі класно. Так раз прижав трубу і все. То цей колега замовив, дивіться, мене розмотчик, е, такер і ось такі скоби, тисячу штук. Приблизно хватає їх на двісті п'ятдесят метрів. О, двісті, двісті-двісті п'ятдесят метрів труби, залежно як ви, як ви будете економити, як то кажуть. Так що, друзі, як я кажу, хватить на колінах повзати і хватить е, трубу в руках носити. Так що замовляйте, ціни дуже класні. Ось на цей комплект. Е, сам ними працюю, тому можу і щось про них сказати. Так що, кому потрібно, пишіть в особисті повідомлення.